Всім привіт! Маю трохи часу сісти на веранді, записати відео, розказати, як зараз проходить моє життя. Ми переїхали в інше житло, і я не думала, що все так буде стрімко розвиватися. Спочатку ми розглядали варіанти оренди квартири в центрі міста, якоїсь невеличкої квартири. Ми не розраховували на те, що це буде супер якесь нове житло. Але коли я почала дивитися квартири на сайті, я зрозуміла, що всі квартири плюс-мінус однакові. Я покажу на фотографіях, як вони виглядають. Уточню, що всі квартири здаються пустими, без меблів, і готова тільки кухня. А кухні всі приблизно однакові, тобто немає різниці, чи ти живеш в будинку, який побудований в 2020 році, чи в 90-му році. Тут в основному всі будинки дуже акуратні, все тут ремонтується вчасно, але тут виникає інша проблема. Українцям не всі так хочуть радо здавати житло. Дуже складно показати свої прибутки, свою відповідальність, і я їх в цьому розумію. Та нам дуже пощастило. Ми орендували житло через знайомих. Вони запропонували нам здати своє житло. Називається Ревітало. Це щось схоже на наші таунхаус. Ми приїхали дивитися будинок. Точніше, це не будинок, а тут це називається Ревітало. Мені, звісно, все подобається, але єдиний мінус таких Ревітало – це те, що вони далеко знаходяться. І найближчий супермаркет 10 хвилин, а далі до центру, якщо пішки, то годину. Так виглядає людина, яка підписала договір на оренду квартири. Тепер ми маємо, можна сказати, двокімнатне житло з верандою. І це про те, що я мріяла давним-давно. Для мене це дуже комфортно. Приїхали сюди без нічого. А тепер за рік ось тільки обзавелися речами. Я в шоці. Там ми будемо спати. А це Настіна кімната. Ну, ще ми нічого не розставляли. Значить, це наш вхід. І ось тут така дорога між будинками. І якщо наліво повернути, там буде вже основна дорога для машин. Проїжджа частина. Ось теж юний водій.
Проїжджа частина, а тут така дорога спокійна. Ну, тут дуже рідко хто їздить. Така територія. Настя накаталася вже. Обережно. Нічого страшного. Вставай. Вези машину. Ну що, я вам зараз покажу нашу орендовану квартиру у Фінляндії. І квартири в Фінляндії здаються пустими. Я думаю, в принципі, так в багатьох європейських країнах. Готова лише кухня і якісь вбудовані шафки в кімнатах. Меблі, які я зараз тут вам покажу, нам подарували фіни. І можна сказати, що це буде рум-тур по фінській квартирі. Тому я, напевно, почну з кухні, раз я вже тут стою. Із самого класного, що мені подобається, це посудомийна машинка. Вона тут вже була. Пральної машини не було. Нам довелося купувати її самим. А посудомийка стоїть тут. Із таких цікавих моментів тут є така шафка спеціальна для спецій. Поставив дуже комфортно. Ти тут готуєш, дістаєш тут собі сіль, перець і одразу тут. Одразу все. Що мені також ще подобається в цій кухні? Те, що мийка з таким великим простором, і якщо ти все-таки щось там миєш руками, або можна тут нарізати овочі, і все одразу гарно витирається. Далі момент важливий – кавоварка. Це нам також віддали, ми не купували. Фіни люблять каву пити, вони п'ють його протягом дня, але вони не п'ють капучино так, як ми любимо це. А ось так в кавоварці готують, і я думаю, це просто must have на кожній фінській кухні. Давайте я далі ближче покажу все, як тут облаштовано. Затишок в домі починається з деталей. Я завжди наперед думаю, де в мене буде стояти чай, кавоварка, спеції, щоб зручно було подавати їжу на стіл. Стіл стоїть навпроти вікна, так приємніше снідати. І це єдине підвіконня в домі. Тут розмістила усі свої квіти. Кухня поєднана із гостьовою кімнатою, звідки можна вийти на веранду, а зіркою гостьової став камін. До речі, взимку його можна розтопити. Далі така драбина, і там майже на горищі замість ліжка великий матрац, бо як туди заперти ліжко, я не уявляю. І це моя спальня. Тут у нас вхідні двері, дуже зручна тумба, щоб кинути ключі або ще якісь дрібнички. А це кімната Насті, вона зараз там спить.
Навпроти знаходяться двері у ванну кімнату. Ванна кімната невелика із секретиком. До речі, самої ванни тут немає. Майже у всіх квартирах такі от душові кабіни. А ось і секретик – сауна. Це не щось вау, а просто база фінського життя. В мене тут стоїть дитяча ванночка та різні засоби для дому. Коли треба, я просто переставляю їх. А так виглядає сама система нагріву у сауні. Сюди на каміння можна налити водички і буде гарячий пар. Я знаю, що зараз багато хто вимушений жити далеко від рідного дому, не завжди у звичних умовах. Я хочу взяти сміливість дати невелику пораду. Створюйте затишок тут і зараз. Не треба великих грошей, щоб купити горщик на секонді та посадити квіти, намалювати картину своїми руками. Так ви додаєте свою енергію у місце, в якому ви живете. Наповнюйте його собою, і кожного дня будете мати можливість заряджатися цією енергією. Гарно там, де ви є.